Лос-Сантос Police Department, до вашої уваги.
Всіх вітаю! Ціль даного відео в тому, що я буду старатися робити ДТП, врізатися в тіпі або чекати, доки вони вріжуться в мене, та якось викликати поліцію та розбиратися з цим всім. Загалом в цьому відео ми перевіримо, як відігрують РП звичайні якби люди та поліцейські. Я гадаю, що це цікавий експеримент, тому запрошую до перегляду. Але перед початком ось переможець попереднього відео, напиши мені в Discord або в Telegram на протязі тижня, та я тобі видам приз. Також я запускаю новий розіграш на 100 тисяч, для того, щоб прийняти участь, просто напиши коментарі, постав лайк, підпишись на канал, та в наступному відео буде якби переможець. Також не забувайте вводити промокод GUMEN, отримуєте 50 тисяч та бонусний рівень. Також, якщо ви докажете мені, що ввели мій промокод, отримаєте додаткових 25 тисяч. Я вже знайшов жертву, будемо якось здавати назад, я не знаю, тихенько царапнемо машинку і обратимо на це внимання, блін, як це я так зробив і так далі, давай визивати копів. Ой, блін, друже, я тут тебе поцарапав трохи, як здавав.
Нормально все, ничего страшного.
Не, не то, трошки не то. Треба знайти якусь другу жертву. Так, я бачу тіпа на Бугаті, давайте зараз підійдемо, <laughs> спробуємо відіграти РП. Йо-моє, друже, я вибачаюсь, ти як це так ти тут став? Слухай, я тобі там ззаді поцарапав тебе трохи, пом'яв. Бампер тобі там.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня.
У мене каско. Каско, <laughs> я не знаю, що це таке. Правилам будемо їздити щас. Чи ми станемо жертвою, ну теж таке. Блін, почти получилося, бо якби я трошки не так швидко їхав. У нас би врізався таксіст, можна було трошки якісь розборки робити. Бо треба на М1 виїхати або на М2. Там нас можуть очікувати, ну там просто типи ганяють на супергіперкарах, і якщо їм обратити внимание, сказати: ай, друже, ти що, ти що? Опа, менти. Погнали. Оце якраз таки вони нам допоможуть. Будемо рішати з ними питання. Я перепрошую, пане поліцейський, а чому ви заїжджаєте на траву? Понятно. Будемо їхати по главній дорозі, надіятися, що нас хтось влетить, і ми його зможемо догнати, там якось вчепитися, казати: ей, ти що, як це ДТП, давай копію визивати, туди-сюди. Бля. Ой-ой-ой, друже, я вибачаюся. Йо-моє, я тобі капот погнув, да? Понятно. Все понятно, все понятно. Да, блін, важкувато, конечно, попасти в ДТП по причині, що винуватий якби другий гравець, а не я. Я то можу зараз когось врізатись, але, блін, ну це відіграти РП. Ой, вибачаюся, у вас врізався, типу, так-то, так-то, давайте вам гроші заплатю. Ну це якось так собі. А коли в мене вріжуться, я можу нормально відіграти РП, що типу, ой-ой-ой, ти що, копів, де ти поцарапав мені до крило, там, туди-сюди. Блін, ну почти, ну почти. Це ж почти було реально. Типу, тип на ланосі. Ну я його не зачіпав, <laughs> сам завернув. Я геть не тронув. Та що ж ви всі такі якісь акуратні, блін, раніше їду мене по 20 разів за раз збивають. Ніхто не влітає, нічого, ну прям, я не знаю. Я постарався в когось врізатись, вони не дуже хочуть відігрувати, деякі сказав, та пофіг, пофіг, типу, якби, ну, то таке.
Йома, мужики, що сталося у вас там?
Та це піздець, блядь.
Що случилось? Дерево случилось?
Астероїд їбанув в голову водителю.
Це да, блін. Ти що, у вас аптечки немає його вилікувати?
Немає аптечки. А, медик їде.
Медик буде? Давай я тебе захищу, давай я стану, щоб тебе ніхто не
Давай.
Дістав телефон, викликав медика.
переїхав.
Давай, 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 давай.
Ні, ну слухайте, якщо це дерево вам помішало, треба визивати ментів і оформляти ДТП.
Та ні, треба лісорубів, щоб, блядь, нахуй це дерево вирізали. Ні, якщо хочеш, можемо і ментів вирізати.
Компенсацію платити за те, що воно у нас влетіло.
Вирізати?
Да, ментів нахуй.
Це ти колдуєш, да?
Да, щоб дощ закінчився.
Диви, диви, а ну дивись, зараз встане, диви, диви.
Ахалай махалай.
Диви, встав, ніхера сі, та ти волшебник. Диви.
Ісус! Доедем.
Опа, опа, <laughs> що це таке? Улетів, то улетів. Ай-яй-яй, друже, що ти. О, це ж. Друже, чекай, чекай, ти що? Це ж ДТП, слухай. Ні, ну тут без поліції ніяк. Перший, хто врізався, і то не вийшло за ДТП договоритися. Договоритися за ДТП, блін. Ай-яй-яй, друже, ти що робиш? Зачекай, зачекай, що ж це, ой, що ти робиш? Як це так виїхав на встрічку?
Що? То, блядь, занесло, братуха.
Ну, треба ДТП, треба ментів визивати, складати протокол.
А, ну що ти, який протокол. Давай на місці розбираємося.
На місці розберемося.
Конечно.
Ну давай, що ти пропонуєш?
Та що, я тобі тачку починю сейчас, та й все.
А, ну давай так. <laughs> Все, давай тоді.
Давай.
Блін, да не то трошки получилось. Ладно, нормально. Та ну, блін, щось не попадається ніхто. Та ну. Ай-яй-яй. Друже, що це було? Куди ж ти їдеш? Куди ж? Ну ти ж порушив. Друже ж, ти скриваєшся з місця преступлення чи що?
А ні, я хочу до одного, чуєш? Давай до одного на мільйон і потім ще раз на мільйон.
Та ні, їба, я граю до трьох, нахуй, блядь.
Зачекай, зачекай, ну слухай.
Що таке?
Ну треба ДТП визивати, слухай.
Та яке ДТП?
Ти по встрічці їхав, в мене врізався, треба міліцію визивати. Поліцію.
Та ні, а ти що, записував на камеру?
Складати протокол, я. Ну як це ні? Давай нормально станем.
Ну ні.
Що? От як їх просто-напросто заставити?
Я якраз вчора.
Ну просто ніхто не хоче входити, якби в РП і. Ну я б війшов, типу, якби до мене так вчепилось, я б війшов би просто так по приколу. Ну, цікаво, як воно. Я не думав, що буде настільки важко просто, ну, попросити типів, якби, ну, щоб вони війшли в роль, там викликати поліцію, оформити це ДТП, якби, офіційно, все і так далі, щоб сплатити штраф, якось там вирішити це питання. Ну, блін. Ноль. Тупо ноль. Тебе підвести?
Угу, до ключка.
Ну, сідай, сідай, тільки доїж. Ну, сідаєш?
А чого я не можу сясти?
А чи ти не можеш сісти?
А ну встань ти.
Все.
<laughs> Ти ж не поїдеш.
А можна я поїду?
Ні-ні, нельзя. Це дорога машина.
Давай я сяду, а ти бігом.
Давай, тебе підвозити, да чи ні? Кажи. Якщо да, то сідай.
Не можу. Устань ти.
Корубі. <laughs> Блядь, такий малий смішний. Опа. <laughs> Украв машину в тебе?
Да.
Сідай, я підвезу.
Виходи з автомобіля, ё-моё. Кнок-кнок. Блять, що з машини його, блять, виштовхнув, чи що, блядь? Ти мене чуєш чи ні, шановний?
Доброго дня, нічого, бомжацький патруль.
Бомжацький патруль? <laughs>
Да, громадянин транспортного засобу, проїдьте трошки далі, прижміться до узбіччя.
Перевірка документів.
З вами буде розмова інша.
А документи якісь є?
Да, я покажу. Ладно, це поки відкисає, пошли до цього. Доброго дня, громадянин. Бомжацький патруль міста Лос-Сантос. Вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу.
Що, а по якій причині?
Вікно закрите, двері закриті.
По якій причині?
По якій причині зараз розкажу. Мені треба переконатися, що це саме ви та особа, типа. Тобто, ага, бачу, да, ви. Ось мої документи, можете ознайомитися.
Ну, безробітний.
Ну, правильно. А я тобі що кажу?
Все правильно, бомжацький патруль.
Вас було затримано за причиною, у вас надмірна кількість грошей. Ви повинні поділитися з нами. Це наша бомжацька вимога.
Ага.
Можете. О, хорошо. Дякую вам за те, що ви такий короче, порядочний чоловік, короче.
Законопослушний громадянин України, дякую вам за вашу співпрацю.
Да, ви законослухняний, прикладний, от. Все, гарної вам дороги, щастя, здоров'я і процвітання. Наступного разу ще раз побачу, що будете їздити за такою кількістю грошей.
Да. Все, я зараз поїду десь в мусорку, все викину.
Ну, короче, ви поняли. Все.
Вот.
Щоб не було нічого. Ні, ну блін, я щось не можу натрапити ні на одного гравця, який мене зб'є, підріже і так далі, і захоче визвати, типа, ДТП, там поліцію викликати, оформити це як ДТП, так далі, і так далі. Тому, напевно, я зараз постараюсь сам в когось смачно влетіти. Ай-яй-яй, дві. Ну, ніхто таким ненормально не збив, або як мінімум їм стало просто на мене по барабану, вони собі поїхали далі. Ой-ой-ой. Друже, вибачаюся, я в тебе тут в'їхав. Треба, напевно, поліцію викликати, тут ДТП сталося таке, як ніяк.
Та ні, не надо.
Не надо?
Ні.
Ой-ой-ой, друже. Щось я в тебе трохи в'їхав. Треба, можливо, ДТП зафіксувати. Поліцію викликати. Понятно. Ой-ой-ой. Блін, друже, друже, я вибачаюся. Випадково в'їхав в тебе. Ой-ой-ой, я вибачаюся. Я тут вас не поцарапав? Ну да, бля, у нього фури там влітають йому по барабану, я легенько стукнувся. Ну що я? Не будь жлобом, постав лайк і напиши коментар.
Ой-ой-ой-ой. Дивіться, я втаранився. Зараз з цим типом розберемося. Блін, друже, слухай, я в твою машину випадково в'їхав. От царапину оставив.
Та похуй.
Та треба поліцію викликати, як це?
А ну йдім по приколу. Чисто по приколу. <laughs>
Да, я тут, звісно, наробив царапину. І легенько саме, понімаєш, тако їхав, їхав, ну і легенько зачепив, і царапина появилась. Ти там викликаєш поліцію, так?
Все, я викликав.
Викликав, да? Ну, будемо чекати.
<laughs>
О, ще один.
Ой, бля, я случайно, я случайно.
Та це капець, я дивися, і саме головне так от легесенько-легенько їхав, і тут бам, і поцарапав її. От то бачиш, ліву двері задню.
Ну, то капець.
Таке буває. Вона хоч недорого в тебе коштує, бо це, блін, я на бабки попав, походу.
Вітаю, вітаю вас.
Вітаю, пані поліцейський.
Розмови. Хто там на бабки попав, я не зрозумів.
У нас, дивіться, у нас ДТП.
Тут трапилась ситуація.
Зараз припаркуємося, бо... Лос-Анджелес Police Department, до вашої уваги. Що трапилось, розказуйте.
Так, а дивіться, я тут винуватий, я, виходить, їхав і легенько задів машину людини і зробив царапину ось на лівій двері.
Угу.
Така.
Дивіться, типа, це, дивіться, моя машина, він, типа, мене збив і потім трішки від'їхав сюди.
Бас збив вашу машину чи... Ні, ну бачу, що дійсно пошкодження є, такі
Та, там, мою машину збили.
Так, ну я признаю, таке було.
зовнішні пошкодження маються. З приводу європротоколу, що ви не можете вирішити це питання, так? Ви бажаєте, щоб ми втрутилися в вашу ситуацію?
Ну, ми хотіли, щоб була присутня поліція, щоб ви сказали, як правильно з цим поступити всім.
Ну-ну.
Дивіться, якщо по європротоколу можна на усному просто на усній ситуації вирішити це питання. Умовно, громадянин, водій, яка це марка автомобіля? Перепрошую, чорного це.
Мерседес
Мерс, Мерс, Мерс.
Мерседес, Мерседес. На вашу думку, як ви вважаєте, на яку суму пошкодив вам громадянин автівку?
F63.
Яку суму вам виліється цей ремонт цього авто?
Ну, дивіться, тут фара розбита, то із дверима то вже буде змішано до 10 тисяч доларів.
А чим пахне так, сер? Там у вас в багажнику щось цікаве?
Та ні.
У багажнику маю бронежилет.
Я понятий, я свідок.
Тут ще витягувати треба. Ну, свідок це чудово, сер. Тут ще витягувати треба, ну, тут метал, ну, по-любому.
Та де там витягувати то не треба.
Та ну тут ось бампер доволі поволо. Ну дивіться, це на ваш розсуд, так що.
Угу.
Ні, лонжерони задня частина нормальна.
Ну, от кажу, десь тут, ну дивіться, вийде тут двері, фара то вийде десь до 10 тисяч доларів.
До 10.
Та, може десь
Да.
Да, я попав, походу.
9-10 може вийти так. Мерседес теж непогано.
Якщо ви не проти, ну, в принципі, я вважаю, це така розсудлива думка, в принципі, на 10 тисяч доларів можна було б домовитись. Ну, це так.
Ну та, я також з вами згоден. А, допустим, я якесь понесу покарання за це, чи просто ми розійдемось тут, я заплачу.
Чому? Ні, якщо ви урегулювали це питання між собою, якщо ви обі дві сторони згодні з цим, чому ні? Якщо людина згодна отримати кошти, і на цьому все закінчиться.
Ну я згоден розійтись на таких мирних условіях, якби. Да, саме.
Ну, я б згоден був.
Тоді, як то кажуть, кашеніть бабусіка громадянину і закінчите цю дежушку.
Дякуємо. Ми просто хочемо, щоб
Все, дякуємо вам
Все,
була присутня
за те, що були
все.
поліція, бо.
присутні тут.
Дякуємо, гарного вам вечора, громадяни.
Дякуємо поліції.
Все, гарного вам дня.
Вам також дякую. Nice. Нарешті. Це перше саме таке успішне ДТП, на яке приїхали коп. І, до речі, тан-тан-тан, може побачить тут стрімер Прохор катався, не знаю, чи у нього зараз іде стрім, ну так то случилось, що я попав якби на стрім, і він до мене попав відос. І що ж, ось таке от відео вийшло, не знаю, сподобалось вам чи ні. Я в цьому відео дуже довго катався, шукав гравців, які взагалі якось відреагують на це все. Але загалом, ну, дуже мало було гравців, які реально хочуть відіграти це РП, а останній тіпочок прям проявив ініціативу, сам сказав, що мені дуже самому цікаво, як це воно виглядає. Тому ось так от. Якщо ви побачили це відео і у вас сталося таке саме схоже ДТП, то не їдьте, просто реально спробуйте відіграти РП. Це дуже цікаво та якби весело.